Майже 2 роки в полоні для деяких з тих, кого повернули на батьківщину, це, ну, у мене слів немає, це дуже важко. Можна, звісно, наводити приклади там про українських дисидентів, які в 60-ті, 70-ті, 80-ті провели в тюрмах базі багато років, але, ну, але це доля просто кожної людини.
Та ну, слухай, я не знаю, чи є взагалі якийсь сенс порівнювати. Та ну, слухай, ну, нащо порівнювати це? Ну, це просто, це жахливо в будь-якому разі, щоб це не було.
Ні,
Ну, як, там є люди, які більше 2 років в полоні перебувають, які потрапили під час операції Об'єднаних сил в полон. Ну, тобто це жахливо, страшно, і з тих свідчень, які ми знаємо від людей, які повертаються з полону, їм імітують обміни, над ними, ну, це жахливі речі, 230 родин щасливі вчорашнього дня в них відбулося найбільше щастя, якого вони чекали так довго. І неважливо, скільки це, 2 роки, рік, 2 місяці, ну, це просто люди в катівні перебувають, і кожного разу відкриваєш список і хочеш там побачити знайоме прізвище, його нема. Але ти радієш за те, що люди рідні будуть обнімати своїх рідних. Це, ну, поза будь-якими, і взагалі, я не знаю, чи треба це пояснювати, мені здається. Мені здається, що не треба. Але може комусь.
власне, розумієш, що я згадав? Ну, одна справа читати про це в книжках. Ну, там, от ти прочитав, там Мустафа Джемілєв провів там в тюрмі стільки-то років. Ну, типа так, ну окей, от це он крутой, молодець. А тепер, коли ці речі можуть торкнутися фактично будь-якої родини в Україні, воно ти, ну, просто інакше реагуєш на це все. Ну і повернення з полону після того, що там відбувалося, це дай Бог їм здоров'я і реабілітації, до речі, що дуже важливо, причому як фізичної, так і психологічної. Це теж важливо.
Можна фото можна показувати, це суто ілюстративно. Ми, на жаль, всіх історій поки що не знаємо. Ну, скоріш за все, всі 230 і не дізнаємося, а може і дізнаємося, подивимося. Разом з тим, серед звільнених немає азовців.
Але є захисники Азовсталі з інших підрозділів. Тут важливо це зазначити. Є представники Луганського прикордонного <clears throat> загону, є захисники Зміїного, тобто це люди, які, частина з людей, які повернулися, перебували в полоні від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Також є 6 цивільних, які були незаконно позбавлені волі. Координаційний штаб з питань з поводження з військовополоненими продовжує перемовини для того, щоб обміни поновилися. На жаль, на все це впливає не тільки українська сторона, але й російська, що насправді сильно ускладнює весь процес. Всього вже звільнено з початку повномасштабного вторгнення 2828 людей. Насправді в полоні все ще перебуває дуже багато і військових, і цивільних, і це дуже важливо. Серед тих історій, які можна було би виділити, там є фотографія медика морпіха, дівчини, яка в полоні була, власне, з моменту звільнення Азовсталі. Сергій Волинський, Волина, запостив її фотографію. Галина Федишин, остання дівчина морпіх, що була в полоні. Вона пройшла важкий шлях оборони Маріуполя, завода Ілліча, Азовсталь та пекельний полон. Там про неї, до речі, вже різне писали, що вона в полоні не переходила на російську, спілкувалася тільки українською. Ну, це вже про неї дізнаємося згодом, я думаю, якусь інформацію. Ще одна історія. Так само звільнили з полона Олександра Куртєва, це захисник Зміїного, був без зв'язку з рідними майже 2 роки. Це насправді, оце от відсутність зв'язку, це просто, це позбавляє тебе взагалі будь-якої можливості хоч якось контактувати з зовнішнім світом, і люди, які перебувають в полоні, з тих свідчень, які ми знаємо, насправді дуже легко зневіритися Особливо, коли окупанти, кати намагаються імітувати обмін, тобто вони людей беруть, везуть, типу, кудись, бо їм кажуть, що обмін, потім повертають назад, то дуже легко зневіритися, бо ти ж не маєш інформації про те, що відбувається. Крім того, частина наших полонених перебуває на території самопроголошеної ДНР. Частина перебуває в Росії. Там де-інде є якісь проблиски, які дозволяють через Червоний Хрест передати якогось листа, але чи він дійде, це величезне питання. Чи можна отримати назад якогось листа, це величезне питання. І от ця ізоляція, вона, ну, це дуже складно насправді людям пережити. І на тих фото і відео, які вчора були опубліковані, є різні емоції навіть в людей, які з полону повертаються, їх можна зрозуміти, тому що, ну, все одно ти випав з цього простору інформаційного не в плані новин, а от що з твоєю родиною, що з твоїми близькими, що з твоїм рідним містом там, і так далі, з твоїми побратимами. Ну, це дуже складно насправді з цим впоратися, тому, звісно, потрібна реабілітація і увага, і багато розуміння з усіх боків для того, щоб повернутися до нормального життя, якщо це взагалі можливо.
Ну, по-перше, да. А по-друге, ну, я думаю, що будь-який психолог просто вам пояснить, що найбільше людину лякає невідомість, ну, от коли ти не знаєш, що відбувається, і не знаєш, чого очікувати. Коли є якась там мета або ворог, це навіть простіше організм реагує, тому я собі просто навіть не хочу уявляти, що пережили ці хлопці і дівчата, це ну, воно не піддається ніякому осмисленню. І там в чаті, я бачу, знову згадали, що президент згадав Єрмака. Ви знаєте, мені, чесно кажучи, все одно, хто буде повертати захисників: Єрмак, Зеленський, Катар, не знаю, хто там ще, Гутієреш або хто ще. Там, до речі, згадувалося за Червоний Хрест. Я прошу всіх наших глядачів розділяти Червоний Хрест загальний і Червоний Хрест Україна. Це трошки, ну, вони працюють в цій структурі, але останні якраз працюють, а не невідомо чим займаються, тому що, ну, коротше, маю декілька знайомих звідти і по своїм іншим активностям якби пересікаємося. От, тому от така інформація. Так що,
Ну, тут іще важлива штука, на якій би я хотіла зауважити, що є люди, які вважалися зниклими безвісти, ну, або їх розшукували, не знали, що вони в полоні. Виявилося, що вони в полоні, їх от обміняли в цьому обміні. Це важливо, тобто це дає надію, що можливо, люди, які вважаються зниклими, вони в полоні, і їх можна буде повернути додому. Це дуже складна система, ну, це от підтвердження, і, ну, просто оскільки там близькі мої стикалися з цими всіма речима, ну, це дуже складно підтвердити людину в полоні. Ну, і знову ж таки, я повторюся, що якщо людина перебуває на території Російської Федерації, там ще можна якусь інформацію дуже загальну, дуже загальну отримати. А якщо на території ДНР, то це майже неможливо визначити, де людина зараз є. Ну, у нас ще є відео від Служби безпеки України, власне, про те, як цей обмін відбувався.
ну, власне, про зниклих безвісти, оця історія з захисником Зміїного, коли ти 2 роки просто тупо вообще нічого не знаєш про долю, от взагалі немає інформації, да? Ані мертвий, ані живий, от просто був і все. Я думаю, що нам треба почекати. До речі, тут ти ще знаєш, яка штука. Зараз же журналісти полізуть брати інтерв'ю до всіх них. От, а я би дав людям трошечки часу на реабілітацію.